Прилуцький ліцей номер сім нині надає освітні послуги понад шістсот учням. Діти навчаються у двох корпусах. А вже з п'ятнадцятого травня на подвір'ї одного з них гуде техніка. На місці старого асфальту ескаватори та вантажівки. Зношене покриття знімають, натомість зовсім скоро тут з'явиться нова бруківка. Ініціатива щодо благоустрою шкільного подвір'я ліцею належить міському голові Ользі Попенко. Роботи відбуваються за кошти міського бюджету. На дві тисячі двадцять п'ятий рік на благоустрій території ліцею номер сім передбачено два з половиною мільйони гривень. Підрядника визначили через тендер. Відновити планують майже дві тисячі квадратних метрів подвір'я.
У цьому корпусі навчається понад чотириста здобувачів освіти. Покриття було практично зношене, його не оновлювали майже тридцять років. Сьогодні в нашому ліцеї йдуть масштабні роботи, котрі профінансувала міська рада за сприяння міського голови Ольги Михайлівни Попенко. Це колосальні кошти для нашого закладу. Тому від імені педагогічного колективу, учнівського та батьківського дякуємо за підтримку ліцею номер сім.
У бюджеті також передбачено кошти на продовження термомодернізації корпусу. Перший етап теплореновації – ремонт даху – провели ще до початку повномасштабної війни. Тоді частину коштів надала міська рада на чолі з міським головою Ольгою Попенко. Цьогоріч також коштом міста утеплять зовнішні стіни. Це дозволить зменшити тепловтрати взимку та створити комфортні умови для навчання. Загальна вартість термомодернізації – майже десять мільйонів гривень. Та не лише комфорт, а й безпека у пріоритеті. У дві тисячі двадцять четвертому році для ліцею виготовили проєктно-кошторисну документацію на будівництво протирадіаційного укриття. У дві тисячі двадцять п'ятому заплановано розпочати роботи. Вже виділено тридцять чотири мільйони гривень. Як повідомили в управлінні житлово-комунального господарства, нині триває підготовка до проведення тендеру. Комплексний підхід, благоустрій, енергоефективність і безпека – саме так сьогодні місто дбає про освітній простір для прилуцьких школярів.